Лише 18 кілометрів до Москолоти і ворожий вогонь артилерії супротивника. В таких умовах українські оборонці показали, як використовують мобільну реактивну систему залпового вогню «Партизан». Вона може вражати цілі росіян на відстані 36 кілометрів.
Все, бери, бери. Ще один, бігом.
Зараз по нам працює арта. Ми зараз її будемо намагатися вразити. Ця, да, координати вже є, ця арта стоїть на відстані, ну, майже 18 кілометрів від нас, від селя, з нуля. Був вражений повністю 120-й розрахунок міномета разом з мінометом. Це було, ну, наші очі в небі, повністю були, сфотографували, засняли відео.
Ще раз. 56-92.
Це досить короткий термін на те, щоб розрахунок зайняв свою позицію, тому що якщо його побачить будь-хто, відразу відпрацюють ракети і ворожа артилерія, тому що за цим розрахунком полюють, їх якби знають.
Україна має не лише деокупувати усі свої території, а й створити умови, за яких нове вторгнення більше ніколи не повториться. Таку заяву головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зробив в інтерв'ю журналісту Дмитру Комарову. Двоє загиблих і вже 11 поранених. Серед загиблих 15-річна дівчина. Москолота не залишає в спокої Костянтинівку Донецької області. Про це повідомив очільник Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Поміж поранених також двоє підлітків 15 та 16 років. Ворожі снаряди повністю зруйнували один приватний будинок, понівечили 4 багатоповерхівки, пошкодили 3 приватних будинки, дві крамниці, адмінбудівлю та заклад культури. Гатили росіяни з реактивної системи «Смерч».
Я ковырялся, полочку делал. Девчонка здесь с этого отдела тут стояла, со второго за этим. Уборщица она там, она не пострадала, все хорошо. Ну, а меня накрыло, я там ковырялся. И девчонок посекло, их забрала скорая. Ну, я контузией отделался.
А там дівчина загинула, казали, так?
Повезло.
На дворі.
Да, она ее убила. Они там траву ковыряли, ее убила.
Росія знову атакувала Україну ударними безпілотниками. Бомбити нашу державу вночі летів 21 дрон. Більшість шахедів вдалося збити, але є і влучання. Вибух прогримів на Хмельниччині. Окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджені і житлові будинки. Станом на тепер відомо про 21 постраждалу людину. Миколаїв теж опинився під прицілом російської зброї. Снаряди влучили по території дитячого садка та хлібзаводу. Повітряну атаку на столицю силам ППО вдалося відбити. Про наслідки російського збройного біснування Наталка Гончарова розповість.
Дронами вкотре атакувала Московія. Вночі вибухи пролунали на Хмельниччині. Є постраждалі. Кремлівські терористи поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Вогонь долали навіть зранку, а вибуховою хвилею побило інфраструктуру обласного центру в кількох мікрорайонах.
В населених пунктах, які знаходяться недалеко від цього об'єкта критичної інфраструктури, вибито вікна, вибито двері, пошкоджено дахи. На місці в громаді працюють всі служби, оцінюються пошкодження.
Укрзалізниця повідомила про затримку потягів. Найбільше доведеться чекати пасажирам «Інтерсіті», який курсує з Польщі. Перевізник запевняє, що жодне зі сполучень не закривають. Пасажири доїдуть до місць призначення. Щодо тих, хто прямує до самого Хмельницького чи найближчих міст, то для них організували поїзди-шатли та автобуси для підвезень. Вони безплатні.
Якщо хтось слідує із західного напрямку, то по Тернополю вони пересядуть на електричку, яка довезе практично до Хмельницького, а далі підхоплять автобуси і довезуть до відповідних станцій. А ті, хто йдуть із східного напрямку, вони по станції Козятин можуть сісти на шаттл, там кожні 2 години курсуватимуть електрички.
Ворожі безпілотники атакували також Київ та область. Всі дрони сили протиповітряної оборони ліквідували. На Київщині внаслідок падіння уламків незначних пошкоджень зазнали приватний будинок та господарча споруда. В повітряних силах повідомили, загалом від півночі знищили 17 російських шахедів із 21, які запустили по території України. Вразили також один дрон типу «Орлан». 4 шахеди, які не вдалося ліквідувати, вдарили саме по Хмельниччині.
І баражуючі боєприпаси, і крилаті ракети, вони створені для того, щоб, власне, долати нашу ППО. Вони летять низько, вони використовують рельєф, використовують русла річок. Ворог намагається якомога більше пройти дистанції, якомога скритніше для того, щоб вразити ті об'єкти, які вони собі обрали для цілей.
Ворог намагається розсередити зусилля протиповітряної оборони і вишукує тактику максимального ураження.
Щоб досягти цієї мети, окупанти одночасно з атакою дронами б'ють також ракетами. Два влучання зафіксували у Миколаєві. Росіяни поцілили по території дитячого садочка та хлібозаводу. Троє людей постраждали. За даними речника Державної служби з надзвичайних ситуацій, по місту попередньо били з реактивних систем залпового вогню великої дальності.
Велика кількість будинків Той, що позаду мене, і ще багато будинків навколо зараз без вікон, без дверей, причому з двох боків, бо дуже потужна була хвиля.
Слава Богу, всі люди живі і підприємство, сподіваємося, з організованою роботою і підтримкою обласної військової адміністрації, працівниками мерії, обленерго, облгаз, ми будемо мати світло, газопостачання і поставляти вам в подальшому хлібобулочні вироби по всім торгівельним точкам.
Четверо людей поранені на Донеччині. Область окупанти накривали з різних видів озброєння. Зокрема, Вугледар зазнав авіаудару. Ракетами били по Дружківці, пошкоджені й житлові будинки, інфраструктура та газогони. 87 ворожих ударів зазнало Запоріжжя. В області фіксують нові руйнування цивільної інфраструктури, пошкодження осель. Зранку окупанти знову вдарили по Гуляйполю. За даними керівника Офісу президента, було близько 15 прильотів по центру міста. Постраждав чоловік. Били окупанти і по Херсонщині.
Вночі працювала російська артилерія, і внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. Там була пожежа, ми її ліквідували. І знов-таки ще одна була пожежа, і знову була ліквідація. Це все цивільний сектор, і близько 15 гаражів. Так, це багатоквартирний будинок та 15 гаражів саме в місті Херсоні.
Під вогнем загарбників була і Харківщина. Загинув працівник ферми в Ізюмському районі. Поблизу селища Борова того ж району москолота била з С-300. Сталася лісова пожежа. Наталка Гончарова, 5 канал.